Помідори – одна з найулюбленіших культур на селі, без них важко уявити город чи теплицю. Але не кожен задумується, що головна причина, чому одні збирають по відру з куща, а інші ледве назбирають на салат, криється не лише у догляді, а передусім у правильному виборі сорту. Від цього залежить буквально все – і смак, і стійкість до хвороб, і здатність витримати спеку чи прохолодне літо. Кожен господар хоче, щоб урожай був не просто багатий, а й стабільний, щоб помідори не розтріскувались, не гнили на корені, а дозрівали рівномірно і зберігалися довго. Саме тому тема вибору правильного сорту настільки важлива, особливо тепер, коли на ринку сотні назв і не завжди зрозуміло, який із них справді вартий уваги. Селяни завжди помічали, навіть на одній грядці два різні сорти поводяться по-різному. Один стоїть міцний, зелений, а інший в'яне або ловить фітофтору після першого дощу. Дехто звинувачує погоду, інші – насіння. Але досвідчені городники кажуть, усе починається з правильного вибору сорту, бо є помідори для теплиці, є для відкритого ґрунту, є ранні, середні, пізні. Одні потребують підв'язки, інші ростуть компактно, ніби створені для маленьких ділянок. І якщо підібрати сорт до своїх умов – земля, клімат, догляд, тоді урожай гарантовано буде добрим, навіть без надмірних зусиль. Вибір сорту – це своєрідна наука, яку люди вчили поколіннями. Раніше не було модних гібридів чи кольорових пакетиків із насінням. Брали насіння зі своїх перевірених кущів, обирали найкращі плоди, сушили, зберігали до весни. І той, хто вмів правильно відібрати насіння, мав найкращі помідори на селі. Зараз ситуація трохи інша, вибір величезний, але разом із тим легко помилитися. Бо не кожен сорт, який гарно виглядає на фото, покаже себе добре у реальних сільських умовах. Буває, купиш пакетик, посадиш, доглядаєш, а врожаю майже нема. І тут справа не у вас, а у тому, що сорт не підходить для вашої землі чи клімату. Україна має дуже різні зони. Південь спекотний і сухий, північ прохолодна і волога, захід має коротке літо, а схід страждає від посух. І якщо в одному селі сорт показує чудовий результат, у іншому він може зовсім не вродити. Тому важливо враховувати місцеві умови. Наприклад, у південних областях добре ростуть томати, стійкі до спеки і засухи, з міцною шкіркою, що не тріскає від сонця. А от на заході краще вибирати сорти з коротким періодом дозрівання, бо там осінь приходить рано і дощі можуть знищити зелені плоди. У північних регіонах важлива стійкість до холоду та фітофтори, бо саме там грибкові хвороби найпоширеніші. Ще одна важлива річ – для чого саме ви вирощуєте помідори. Одні садять їх на свіжий салат, інші – на сік чи консервацію. Є сорти з м'якою, солодкою м'якоттю, які чудово смакують свіжими, а є щільні, м'ясисті, що ідеально підходять для закруток. Наприклад, якщо ви любите густий домашній томатний сік, то краще брати сорти з товстою шкіркою і насиченим смаком. А якщо хочете насолоджуватися свіжими, солодкими плодами просто з грядки, тоді вибирайте великоплідні, рожеві або червоні сорти з тонкою шкіркою. Сучасні гібриди часто обіцяють чудовий урожай без клопоту, але не завжди виправдовують очікування. Народ каже: без праці не буде й квасу. І це стосується і томатів. Найкращий результат дає той сорт, який підходить саме вашій землі, а не просто новинка з магазину. Варто також звертати увагу на походження насіння, чи воно районоване для вашого регіону. Районовані сорти – це ті, що пройшли випробування саме у вашій місцевості і показали стабільну врожайність. Такі томати менше хворіють і краще пристосовуються до місцевих умов. Щоб не помилятися, старші люди радять: не садіть усе одного сорту. Посійте кілька різних – ранній, середній, пізній. Так ви будете з помідорами все літо, а якщо якийсь сорт не вродить, інший обов'язково компенсує. Крім того, у різних сортів різна стійкість до погодних змін. Буває, що весна холодна, тоді ранній сорт може сповільнитись, зате середньостиглий наздожене і дасть добрий урожай пізніше. Це своєрідна страхівка для кожного господаря, який не хоче ризикувати всім урожаєм одразу. Не менш важливе значення має смак, бо який сенс з великого врожаю, якщо плоди кислі, жорсткі або без запаху? Справжній селянин завжди оцінює помідори на смак, щоб солодкі, соковиті, щоб пахли літом. Старі сорти, як от рожевий мед чи бичаче серце, мають саме той домашній справжній смак, який важко знайти у магазинних. І тому багато господарів, навіть маючи теплиці, повертаються до перевірених народних сортів. Вони можуть не виглядати ідеально, але дають стабільний результат, добрий смак і відчуття справжнього врожаю.
Отже, вибір правильного сорту томатів – це не просто справа випадку чи красива упаковка насіння. Це досвід, спостереження, уважність до своєї землі і клімату. Бо кожна ділянка, як жива, вона має свої звички, свої сильні і слабкі сторони. І той, хто вміє її слухати, завжди з урожаєм. Помідори – вдячна культура, але любить точність. Якщо ви оберете сорт під свій ґрунт, доглянете з любов'ю, то отримаєте не просто плоди, а справжній дар літа, соковитий, ароматний, солодкий, який прикрасить і стіл, і комору. Коли приходить весна і земля просихає, кожен господар починає думати, які саме помідори посадити цього року. Здається, справа проста – взяв насіння, посіяв і чекай урожаю. Але досвідчені люди знають, головне не посадити, а правильно підібрати сорт. Бо саме від нього залежить, чи буде кущ міцний, чи встигне він визріти до осені, чи не вразить його фітофтора, і зрештою, який буде смак плодів. Тому вибір сорту – це не просто перший крок у роботі, а ціла основа всього сезону. Якщо зробити його вдумливо, далі все піде як треба. Найперше треба знати, де ви збираєтеся вирощувати томати – у теплиці чи просто на городі. Для теплиці існують сорти, які люблять стабільну вологість і тепло, не бояться затінення, мають подовжений період плодоношення. Вони зазвичай високорослі і потребують підв'язки та формування куща. До таких належать сорти типу Дебарао, Рожевий гігант або різні сучасні гібриди з позначкою еф один. У відкритому ґрунті ж краще ростуть середньорослі та низькорослі сорти. Вони витриваліші, не бояться перепадів температури і рідше хворіють. Наприклад, Санька, Яблучний спас чи Чудо землі – це добрі варіанти для звичайної грядки під відкритим небом. Далі треба враховувати терміни дозрівання. Є ранньостиглі, середньостиглі та пізні сорти. Якщо літо коротке або місцевість прохолодна, не варто чекати від пізнього сорту великих плодів. Він просто не встигне визріти. Краще посадити ранні, щоб уже в липні смакувати свіжими. А в тепліших регіонах можна поєднувати кілька типів: ранні для першого врожаю, середні для основного і пізні для консервації та зберігання. Так ви матимете помідори від літа аж до осені. У досвідчених господарів саме такий підхід. Різні сорти дозрівають по черзі, і грядка не стоїть порожня.
Ще один важливий момент – ґрунт і клімат. Помідори люблять легкі, родючі, добре прогріті землі, але не кожен сорт поводиться однаково. Якщо ґрунт важкий, глинистий, краще садити сорти з потужним корінням і коротким циклом росту. У піщаних землях, де волога швидко зникає, потрібні сорти, що переносять посуху. Наприклад, сорти південного типу, такі як Дебарао або Новичок, добре витримують спеку. А от у північних районах, де ночі прохолодні, варто обирати сорти, що дружно дозрівають і мають стійкість до грибкових хвороб. Там часто допомагає навіть просте правило: чим менше листя і ніжніша шкірка, тим більший ризик, що помідор не доживе до збору. Коли йдеться про вибір, варто зважати і на призначення врожаю. Одні помідори гарні для салатів, інші – для закруток, а є такі, що годяться для всього. Наприклад, великі, м'ясисті плоди типу бичаче серце чи рожевий мед чудові у свіжому вигляді, але для консервації вони не підходять, бо мають ніжну шкірку. Зате дрібні й щільні сорти, такі як Дебарао, добре тримають форму в банці, не розварюються і мають приємний кисло-солодкий смак. Є навіть сорти спеціально для соку чи пасти з густою м'якоттю, малою кількістю насіння і насиченим ароматом. Тому перш ніж купувати насіння, треба подумати, для чого саме ви садите томати – на їжу чи на переробку. Не менш важливо дивитися на опис сорту на пакетику. Там часто пишуть, чи підходить він для певного клімату, чи потребує пасинкування, яку висоту має кущ, скільки триває період дозрівання. Дехто не звертає на це уваги, а потім дивується, чому помідори вийшли не такими, як очікували. А все просто. Високорослі сорти без пасинкування не дадуть урожаю, бо вся сила йде в зелень. Тож краще заздалегідь прочитати і зрозуміти, чи вистачить вам часу і місця, щоб дати рослині все необхідне. Є ще одна порада – не довіряйте повністю красивим назвам. Багато сучасних гібридів гарно виглядають на фото, але не завжди дають такий самий результат у реальності. Краще прислухайтесь до порад сусідів або знайомих городників. У кожному селі завжди є хтось, хто знає свій сорт. Якщо людина багато років вирощує один і той самий томат і задоволена, значить сорт справді надійний.
Такі рекомендації найцінніші, бо вони перевірені практикою, а не рекламою. Не забувайте й про стійкість до хвороб. Сьогодні фітофтора, кладоспоріоз і інші грибкові проблеми дуже поширені, особливо в дощове літо. Є сорти, що краще протистоять цим напастям. Наприклад, гібриди з маркуванням еф один часто мають природний імунітет, але й серед звичайних сортів є витривалі. Народ каже, краще запобігти, ніж лікувати. І це справедливо для томатів. Якщо обрати сорти з високою стійкістю, можна заощадити час і нерви, а ще уникнути зайвих обробок хімією. Варто також звернути увагу на терміни схожості насіння. Старе насіння може дати слабку розсаду або взагалі не зійти. Тому, якщо купуєте в магазині, дивіться на дату фасування. А якщо зберігаєте своє, не тримайте його довше трьох-чотирьох років. Найкраще сходить свіже насіння з минулого сезону. Дехто перед посівом перевіряє його у солоній воді. Легке. Порожнє насіння спливає, а добре осідає на дно. Це простий, але надійний спосіб перевірки, яким користуються десятиліттями. Є ще маленький секрет. Навіть найкраще насіння не покаже себе, якщо воно не загартоване. Перед посівом добре тримати насіння кілька днів у прохолодному місці або навіть у холодильнику. Так воно прокидається і краще переносить весняні коливання температури. А потім, коли сіянці підростуть, їх теж треба загартовувати, виставляти на свіже повітря, щоб привчались до сонця і вітру. Тоді, після висадки в город, вони не злякаються прохолоди і швидше приживуться. І наостанок, не варто гнатися за кількістю сортів. Краще мати п'ять-шість перевірених, але різних за призначенням і термінами дозрівання. Так ви зможете забезпечити себе помідорами на весь сезон і уникнути ризику, що вся посадка постраждає від однієї хвороби. Поступово ви самі визначите, які сорти найбільше пасують вашій землі, які краще смакують і довше зберігаються. У цьому і є справжнє мистецтво городника – не просто садити, а розуміти свою землю і слухати, що вона підказує. Якщо говорити про конкретні сорти, то серед багатьох виділяються ті, які роками доводили свою врожайність і витривалість. Це ті помідори, які не підводять навіть у складний сезон, коли дощі змінюються спекою, а ночі холодні. Їх можна вирощувати і в теплиці, і просто на грядці, і щоразу збирати добрий урожай. Розповімо про шість таких сортів, які селяни вважають справді робочими. Вони ростуть без капризів, плодоносять довго і смак мають справжній домашній. Перший у списку – рожевий мед. Це сорт, який люблять за його ніжний солодкуватий смак і великі м'ясисті плоди.
Вони рожево-червоні, м'якоть щільна, майже без кислоти, тому такі помідори чудові для салатів і соків. Вага одного плоду може сягати пів кілограма, а іноді й більше. Але головне, він дає стабільний урожай навіть при помірному догляді. Головне не переливати, бо надлишок вологи може спричинити розтріскування плодів. У теплиці цей сорт росте ще краще, бо любить стабільне тепло. Старші господині кажуть, що якщо хочеш мати помідор як яблуко, то сієш рожевий мед, він не підведе. Другий сорт – Дебарао, справжній трудівник серед томатів. Його вирощують десятиліттями, і в багатьох селах він є обов'язковим у кожній теплиці. Дебарао буває червоний, рожевий, чорний, жовтий, кольори різні. А врожайність стабільна. Кущ високий, плодоносить до пізньої осені, навіть коли інші сорти вже завершили сезон. Плоди невеликі, овальні, міцні, не тріскаються і чудово підходять для консервації. Навіть у банці виглядають як намальовані – рівні, блискучі, щільні. Цей сорт не боїться легких холодів, витримує нестачу сонця і навіть коротку посуху. Якщо хочеш мати довготривалий урожай, саджай Дебарао, і він віддячить щедро. Третій сорт – чудо землі, який виправдовує свою назву. Це великоплідний м'ясистий томат, який може дати по п'ять-шість кілограмів з куща. Його плоди рожево-червоні, з приємним ароматом і ніжною м'якоттю. Особливість сорту – він рідко хворіє на фітофтору, бо дозріває швидко, ще до масового поширення хвороб. Цей сорт добре росте у відкритому ґрунті, особливо якщо літо тепле. Селяни кажуть, якщо хочеш здивувати сусіда, посади чудо землі, бо його помідори великі, як долоня, і соковиті, як кавун. З них виходить чудовий салат, густий сік і навіть томатна паста без додавання цукру. Четвертий – яблучний спас, порівняно новий, але вже улюблений сорт у багатьох господарів. Його цінують за невибагливість і стабільність, плоди середнього розміру, червоні, злегка приплюснуті, шкірка тоненька, але не тріскає навіть після дощу. Врожай дозріває дружно, що зручно для збору. Цей сорт особливо гарний для тих, хто не має часу постійно доглядати грядки. Посадив, підживив кілька разів і маєш добрий урожай. До того ж він не надто вибагливий до погоди, росте і в прохолодному, і в спекотному кліматі. Назву «яблучний спас» він отримав не дарма, плоди мають форму і блиск, схожі на яблуко, а смак ніжний і трохи медовий.
П'ятий сорт – Чері Рай, представник дрібноплідних томатів. Він ідеальний для тих, хто любить солодкі маленькі помідорчики, які можна їсти просто з куща. Цей сорт дає багато плодів, цілими гронами по двадцять-тридцять штук. Кущ середньої висоти росте як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Плоди червоні, блискучі, соковиті, зі справжнім цукровим смаком. Діти їх просто обожнюють, бо нагадують ягоду. У народі кажуть: посади чері рай і матимеш радість для душі. Бо коли кущ усипаний дрібними червоними кульками, то й настрій піднімається. Цей сорт добрий і для консервування, і для прикраси страв. Шостий. Санька. Справжня класика для відкритого ґрунту. Це ранній сорт, який дозріває одним із перших, уже через вісімдесят днів після висіву. Його люблять за витривалість, навіть якщо весна прохолодна, санька не зупиняється в рості. Плоди середні, рівні, червоні, смак мають збалансований, ні надто кислий, ні надто солодкий. Цей сорт не потребує теплиці, росте практично на будь-якому ґрунті і навіть після негоди продовжує зав'язувати нові плоди. Його часто садять для першого врожаю, щоб ще в липні мати свої домашні помідори. І головне, він стійкий до хвороб, не боїться фітофтори і рідко підводить. Ці шість сортів перевірені роками, вони різні за розміром, кольором і термінами дозрівання, але всіх їх об'єднує одне – стабільність. Коли погода підводить, а інші культури страждають, ці томати все одно дають плоди. Саме тому досвідчені городники завжди тримають на грядці кілька з них одночасно. Ранній санька забезпечує перший урожай, середній яблучний спас і рожевий мед – основний, а пізній дебарао плодоносить аж до заморозків. Чері рай додає солодощі й краси, а чудо землі – розміру й смаку. Є багато народних хитрощів, які допомагають цим сортам давати ще кращий результат. Наприклад, дехто підсипає під кущі дрібну золу або суху кропиву. Це додає рослинам сил і робить плоди солодшими. Інші радять садити помідори поруч із базиліком чи чорнобривцями. Кажуть, від цього й аромат кращий, і шкідників менше. Дехто пасинкує тільки до першої кисті, а далі лишає вільно рости, так кущ не втомлюється і дає більше плодів. А старі господарі кажуть, томат любить, коли до нього говорять. І справді, якщо доглядати з любов'ю, кожен із цих сортів віддячить сторицею. Коли в селі починають дозрівати помідори, запах стоїть на всю вулицю. Солодкий, теплий, справжній. І кожен господар знає – Це не просто рослина, це частинка його праці, терпіння і турботи. Бо щоб мати добрий урожай, треба не просто посадити, а підібрати своє, те, що підходить саме вашій землі. І ці шість сортів – добрий початок для тих, хто хоче мати впевненість у своєму городі. Вони не підведуть ні в посуху, ні в дощ, ні в холодне літо, бо вже не раз довели. Справжній урожай дає не мода, а перевірена часом праця. Отже, після всіх спостережень і досвіду можна впевнено сказати: головне в доброму врожаї томатів не кількість насіння, а правильний підхід. Той, хто розуміє свою землю, погоду і можливості, завжди збирає більше, ніж той, хто садить абияк. Сучасні сорти дають великі переваги, але без розуміння їхніх особливостей успіху не буде. Тому кожен господар має скласти свій власний помідорний календар. Коли сіяти, коли висаджувати, як доглядати і коли збирати. Це не просто поради на папері, а справжній досвід, який передається з покоління в покоління. Найперше треба пам'ятати, що помідор не любить поспіху. Якщо висадити розсаду надто рано, коли ще холодно, кущ не приживеться, а якщо запізно, плоди не встигнуть визріти. Найкраще висаджувати тоді, коли земля прогрілася, а нічна температура не опускається нижче плюс сто десять крак. У цей момент томати відчуває, що час прийшов, і починає рости з силою. Старі городники кажуть: не поспішай у землю, поспієш у відро. І це правда. Розсада, висаджена вчасно, розвивається рівномірно, не хворіє і дає дружне цвітіння. Щоб отримати стабільний урожай, треба пам'ятати ще кілька простих правил. По-перше, полив. Помідор не любить надлишкової води, особливо у спеку. Коли ґрунт занадто мокрий, коріння задихається, а плоди тріскаються. Краще поливати рідко, але рясно, щоби вода доходила до кореня. І робити це ввечері, коли сонце не пече. По-друге, підживлення. Кожна рослина потребує харчування, але не варто зловживати добривами. Занадто багато азоту піде в бадилля, а не в плоди. Найкраще підживлювати золою, настоєм кропиви чи перегноєм – це природно і безпечно. Люди кажуть: не годуй томат хімією, він тобі того не простить. І дійсно, природні засоби дають кращий смак і аромат.
Ще одна важлива річ – пасинкування. Не кожен сорт потребує цього, але більшості воно допомагає зосередитись на плодоношенні. Якщо залишити забагато гілок, кущ витратить силу на зелень і помідори будуть дрібними. Тому треба вчасно видаляти зайві пагони, особливо ті, що ростуть у пазухах листків. Найзручніше робити це руками вранці, коли пагони легко відламуються. Після пасинкування кущ провітрюється краще, і ризик хвороб зменшується. До того ж плоди отримують більше сонця, а значить, визрівають солодшими. Сонце, до речі, це окремий секрет. Помідори люблять світло, але не палюче полуденне. Якщо спека надто сильна, добре поставити тимчасове затінення, наприклад, сітку або старе простирадло. Тоді листя не обгорить і плоди не втратять вологи. На відкритому городі це особливо важливо у південних районах, де сонце пече без милосердя. Навіть просте розпушування міжрядь допомагає зберегти вологу. Коли земля не тверда, корінь дугою дихає, і рослина краще росте. Не можна забувати й про хвороби. Найпідступніша – фітофтора. Вона з'являється тоді, коли ночі холодні, а дні вологі. Найкращий спосіб боротися з нею – профілактика. Тобто не чекати, поки плями з'являться, а діяти наперед. Досвідчені господарі оприскують кущі настоєм часнику або сироваткою з йодом. Це прості, але дієві методи. Часникова вода відлякує грибок, а сироватка утворює захисну плівку на листі. Якщо робити це раз на два тижні, фітофтора просто не приживається. А ще не варто садити помідори на тому самому місці щороку, земля має відпочивати. Добре після томатів посадити буряк, моркву або бобові, щоб ґрунт відновився. Щодо збору врожаю, тут теж є свої хитрощі. Не треба чекати, поки всі плоди стануть червоними на кущі. Краще знімати їх трохи недозрілими, особливо перед дощами. Вони дозріють удома, але не розтріскаються і не загниють. Такий прийом дозволяє продовжити період плодоношення, кущ не перевантажується і продовжує зав'язувати нові плоди. Зібрані зеленкуваті томати можна скласти в ящики в темному прохолодному місці, і вони поступово дозріють. Так робили ще наші бабусі. Вони знали, головне не поспішати, бо навіть недозрілий плід має у собі силу сонця, яку просто треба дати йому розкрити.
Корисно також комбінувати сорти. Коли на городі ростуть і ранні, і пізні помідори, урожай триває майже все літо. Ранні забезпечують стіл у червні-липні, середні – у серпні, а пізні дають змогу збирати до перших заморозків. Це зручно і вигідно, бо робота розподіляється рівномірно, а не всі плоди дозрівають одночасно. До того ж, різні сорти по-різному реагують на погоду, тому ризик втрат зменшується. Один може постраждати від спеки, інший, навпаки, розквітнути від дощу. Таким чином, навіть у несприятливий рік ви не залишитесь без урожаю. Після збору помідори треба правильно зберігати. Не можна тримати їх під прямим сонцем або у вологому підвалі. Найкраще місце – сухе, прохолодне приміщення без протягів. Там плоди лежать довше, не гниють і не втрачають смаку. Деякі господині перекладають томати сухим піском або тирсою. Це старовинний спосіб, який справді працює. Так плоди можуть лежати навіть до зими, зберігаючи аромат і свіжість. І коли взимку відкриваєш банку своїх консервованих або просто дозрілих томатів, відчуваєш той самий запах літа, що наповнює всю хату. Підсумовуючи, можна сказати просто: успішне вирощування томатів – це поєднання знань, терпіння і любові до землі. Без цього жоден сорт не покаже себе на повну силу. Треба спостерігати, записувати, робити висновки з кожного сезону. Земля пам'ятає руки, які до неї доторкаються з турботою. І якщо доглядати за помідорами не як за роботою, а як за справою серця, то урожай буде.